Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Сьогодні у нас звіти наших вишивальниць, які приймають участь у сумісному відшиві барви літа. Ось такий красивий, красивий півник завершила Анастасія. Зараз ми побачимо сам процес. Це у нас фінішна робота, дуже гарний, красивий, дуже красиві, чіткі кольори. Мені дуже подобається ця робота. Ось як проходив процес до завершення. Красива робота, дуже гарненько вишито, не стягнуто, ніби дуже красиво, акуратно. Тому, Анастасія, ви молодчинка. Бажаю вам успіху. Ну і якщо бажаєте приймати далі участь, беріть якусь гарну слідуючу роботу, гарні квіти там в себе пошукайте у хом'ячій нірці і е, будемо, е, і приймайте, верніше, далі участь у нашому сумісному відшиві. А ми будемо дуже раді бачити ваші роботи знову. Так, тут вискакує мені. Так, йдемо далі. Е, робота Наталії. Ось така, такі, така чудова троянда, в якій спить малесенький мімімішний кроличок, зайчик, як сказати, нема різниці. Але дуже чудовий мімімішний зайчик, який уже потрошки-потрошки з'являється. Він такий миленький, спить у тій троянді. Дуже красива робота на чистій канві. Це непросто і дуже цікаво, коли, як воно все зростає, зростає, який же ж буде малюнок. Тому що одне, коли ми бачимо нанесений малюнок уже на самому полотні і видно, в принципі, що має получитися, а от, а от на чистій канві ми тільки бачимо малюнок на самому листочку. І то тільки е, не завжди є якби прев'ю, а то схема, ну, по-всякому, по-різному буває. Ось, але ми бачимо тільки оцю прев'юшку, яка на листочечку намальована. А як воно буде вживу, коли вишиється, ніхто не знає. Тому дуже-дуже цікаво спостерігати за такими роботами. Дякую, Наталія, що ділитеся з нами своєю роботою. Нам буде дуже цікаво. Там такий мімімішний носик, я помітила, виглядає зайчика. <laughs> Будемо йти далі. Бажаю успіху в подальшому відшиві. Так, робота Лілії.
Такі чудові, прекрасні маки, вони все, все більше і більше насичуються ось тими барвами, бархатними, красивими фарбами наших бісеринок. Красота неймовірна, красота, дівчата, дуже гарні маки на такому чорному фоні. Ну, красиві, красиві. Нічого не скажеш, тут просто нема слів, тут не знаєш навіть, що сказати. То взагалі, роботи взагалі чудові во всіх дівчат. Я даже завжди шукаю ті слова, які, які б сказати, да, що як виразити оці чудові свої враження, ну, по поводу оцих е, красивих, неймовірних робіт наших вишивальниць. Це дуже чудові роботи і клопітка робота. Я знаю, кожна вишивальниця вкладає в свою роботу душу і серце, тому вони чудові. Робота пані Наталії, ось такий рушник на щастя на долю, відшиває пані Наталя. Дуже складно розгледіти, чи вже це фініш, чи ще тільки одна сторона відшита, тому що ну, дуже складно так роздивитися, ну, але дуже гарно виходить. Це дуже гарненький рушничок, такі красиві голуби сидять на таких, да, золотих обручках, в квітах, в трояндах. Дуже красива е, робота. От, дякую пані Наталі, що приймає участь, і будемо е, чекати фініша, і будемо чекати ваших нових робіт. Так, ідемо далі. Ой, а ця робота взагалі, да, я тоді взагалі не могла де розібрати, де ж там намальовано, де ж там вишито. Я ніяк не могла додивитися. Вже зараз я зрозуміла, що дівчинка вишиває, з, наша Олічка вишиває знизу до верху, бо я привикла вишивати зверху до низу і так і дивлюся <laughs> практично кожну роботу. Ось, а Олічка вишиває знизу до верху. І вона дуже-дуже красива робота. Така, такі чудові гори, водоспад, такий місточок, тече річка така, да, такий пройомчик, така водичка тече красиво, стільки квітів там зростає, така вся яскрава, ну, дуже гарна і наповняється все більше і більше от, робота нашої Олі. Дякуємо, Олічка, що ти з нами ділишся.
Немало-немало відшилося в тебе за цей тиждень. Ви дуже велика молодець, тому дякую вам, що берете участь і ділитеся з нами своєю красою. Я думаю, нашим глядачам також цікаво спостерігати за роботами наших вишивальниць. Ідемо далі. Робота Тетяни Неділько. Ось такі красиві чорнобривці вишиває наша Тетянка. Такі також чудові, яскраві, такі жовто-коралові, такі жовто-червоні, такі, да, е, чорнобривці, дуже, дуже гарні. Робота дуже чудова. І очікуємо, Таня, на завершення цієї роботи. Мені дуже цікаво, як воно вже буде повністю відшито. Дуже красива також робота, така ніби невеличка, ніби така компактненька, але дуже гарно виглядають оці чорнобривці. Мені подобається. Дуже-дуже красиво. Молодчинка, Тетянка, дякую, що приймаєш участь у нашому сумісному відшиві Барви літа. Ідемо далі. Ну, це вообще, вона прям усмішку навіює, оця робота. Я вам говорю, ця жаба, <laughs> я не можу, я прям, прям горю нею, та теж, то, я вже подумувала, може собі ту жабу теж придбати в пару до моєї ще однієї жаби, яку я ще ніяк не можу оформити в рамку. Ну, вона така крутяцька, оця жаба, що я не можу просто. Вже мен, просто хочу бачити, як вона повністю така відшита на полотні. Дуже, тож теж потрошки-потрошки наростає. Там вже з'являються, бачу, лапки жаби, колінце жабки нашої з'явилося. Ось кусочок метелика. І наша Тетяна, яка під номером п'ять вишиває такий красивий релакс, називається схема, я так дивлюся. Ну, взагалі, та ділуха така та жаба, що я не можу просто налюбуватися нею. Чесне слово, я надіюся, вам також подобається ця робота. І ви з задоволенням переглядаєте кожен, кожні вихідні звіти наших дівчаток і очікуєте, да, побачити, як цю, це жабеня круте <laughs> в окулярах, так і інші роботи. Ідемо далі. І остання робота на сьогодні – це така чудова, чудова Робота, я би сказала, також дуже гарно підібрані. Бісер дуже гарно підібраний. І така, ніби теж кажеться, що така невеличка, якби по фото так дивитися, да, вживу я ж не знаю, яка там її, який там її розмір. Ось, але також робота, ну, а третій формат, думаю, точно десь, а може й більша. Може, а може і А другий. Ну, десь, де, де, десь так. Ось, а другий не знаю, ну, а третій точно. От, оці троянди, вони також дуже красиві, такі, дуже гарна розробка цих троянд, мені подобаються. Вони такі пишні, красиві, такі листки такі у них зелені, ці дуже гарно зроблені. Оцей бутон розочки і сам фон такий, він, правда, не зашивається, наскільки я бачу, але все рівно дуже гарно розроблена схема. Це золота підкова, у них дуже гарні роботи, заготовки, тому бажаю успіху і всього-всього найкращого нашій Іринці. І, звичайно, дошивати її і показати, ми хочемо побачити фініш і хочемо спостерігати за наступними вашими роботами, тому е, приєднуйтеся, приєднуйтеся до нас далі, коли завершите цю роботу. <laughs> Я вже наперед говорю і прошу, тому е, цікаво спостерігати за вашими роботами. Ну, е, в даний час, поки стільки робіт, я зараз дуже так не вишиваю, але, можливо, можливо, якби десь, як буду мати час, все-таки я хочу е, повишивати свою цю троянди і кава, свою роботу. Я там розпочала ще цю зірку, я все про неї говорю, говорю, ніяк не можу зняти відео, не вистачає мені часу. Ну, я хочу все-таки зняти, бо там м, трішечки звернутися до виробника цієї зірки. Е, і показати, що мені там подобається, що не подобається, тому що там трошки є проблемки. Я не знаю, чи це тільки в мені така попалася зірка, чи це е, в кожного, е, хто купував цю зірку, є така проблема. Не знаю, не знаю. Е, в нашої Тетяни Неділько також є така зірка, і я думаю, е, щоб вона подивилася, чи в неї там все співпадає і так далі. Ну, ну, коротше, я вам роз... зніму десь якось, обов'язково зніму е, відео і покажу, що не так і як, ну і що до чого.
Ну, в принципі, це все. Звичайно, ще раз хочу подякувати усім учасницям Барви літа. Якщо вдруг є ще все-таки бажаючі, так як буде продовжуватися наш сумісний відшив поки що, ось, то тому, хто є ще бажаючий приймати участь у сумісному відшиві, приєднуйтеся. Приєднуйтесь, дівчата, з радістю вам, вас приймемо і з радістю будемо спостерігати за вашою роботою, за вашим процесом. Звичайно, зараз в самій групі якби мало що пишу, тому що я не в Україні, в мене зараз часу так немає, але відео завжди стараюся зняти ваших робіт, передивляюся ваші роботи, звичайно, і бажаю всім успіху і всім дуже-дуже дякую. Дякую, що ви з розумінням відноситесь до те, що, можливо, я мало що пишу там чи заходжу саме у цій групі сумісного відшиву. Ой, але я кажу, в мене не вистачає просто на все часу. Тому я щиро вдячна, що ви до цього з розумінням відноситеся. І всім щиро дякую, що приймаєте участь, показуєте свої роботи, свій труд, в який ви вкладаєте свою душу і серце. Я в цьому впевнена, бо кожна вишивальниця в свою роботу вкладає свою душу і серце, так як і я. І я ще плюс пісню вкладаю, можливо, теж хтось любить заспівати, коли вишиває. Но в мене не одна вишивка не проходить без пісні. Це я вам говорю так, як воно є. Я просто кожне, хай один раз, але я все рівно заспіваю якусь пісню під час вишивки. От в мене, в мене вже якесь таке, як правило, чи що, <laughs> не знаю. От тому мої вишивки ще й піснею надихаються. Тому дякую вам всім, дівчатка. І хто ще бажає приймати участь, приєднуйтеся, пишіть мені, приєднуйтеся, з радістю добавлю вас у групу сумісного відшиву. Всім дякую, всім всього найкращого, бажаю всім здоров'я, щоб ваші рідні і близькі були здорові, і, звичайно, перемоги нашій рідній Україні, щоб все вже скінчилося і був мир і спокій на землі. Всім дякую і всім па-па!